Ще з самого ранку площа Героїв поволі перетворювалася у великий мурашник. Тут кипіла робота, розгорталися торгові павільйони, встановлювалися столики та стільці для відпочиваючих, монтувалася сцена для виступів майстрів художньої самодіяльності, завозились товари та продукти харчування, словом, місто готувалося святкувати. Опівдні площа була повністю готова до відзначення Дня міста. Калуські товаровиробники розмістили у своїх палатках зразки своєї продукції, виставляючи їх на огляд і пропонуючи для продажу. Найбільше долучилися до проведення виставки товарів пекарня «Родина», Калуський хлібокомбінат концерну «Хлібпром», споживче товариство «Кахілина», товариство з обмеженою відповідальністю «Карпатська кераміка», «Дейсон», «Баркас», «Фолдер», «Колос», «Реал», «Карпатнафтохім» та майстерня кованих виробів «Ковосвіт». Родзинкою цьогорічного дня міста стало свято калуських млинців. За словами заступника міського голови Руслани Вайди, таке свято мало бути набагато грандіознішим. Проте виявили бажання запропонувати місцевим гурманам свою продукцію лише десять підприємств громадського харчування. Але цієї кількості палаток вистачило для того, щоб усі охочі змогли поласувати млинцями на будь-який смак. Найдешевше можна було купити порцію млинців з яблуками та повидлом за дві гривні п'ятдесят копійок, найдорожче з червоною ікрою за чотирнадцять гривень. Та найбільш креативними виявилися кулінари з торгово-виробничого підприємства «Школярик» та кафе «Терези». Перші виготовили майже метровий налисник з сиром, прикрашений шоколадною патокою та фруктами, другі сформували з десятків звичайних млинців один величезний млинець метрового діаметру, декорувавши його цукровою пудрою та полуницями. Після презентації усі бажаючі могли їх скуштувати абсолютно безкоштовно. Поласували налисниками-гігантами і міський голова Ігор Насалик з дружиною, які завітали на дегустацію млинців. Паралельно з цими дійствами на площі Героїв відбувалося дитяче мистецьке свято «Калуш. Місто мрій», організоване управлінням освіти та службою в справах неповнолітніх міської ради. До програми свята увійшли концертна програма за участю зразкового ансамблю народного танцю «Веселі гуцулята», зразкового ансамблю естрадної мініатюри «Фламінго», естрадної студії «Орфей» та дитячого циркового колективу Центру художньої творчості учнівської молоді. Також для малечі проводилися різноманітні розваги та влаштовано конкурс малюнку на асфальті. Усі маленькі художники, які брали в ньому участь, отримали в подарунок яскраві повітряні кульки. Та найбільше чекали дітлахи на розіграш святкової лотереї, п'ятсот білетів якої були роздані їм безкоштовно. Призи для лотереї надали ті ж учасники виставки товаровиробників. Товариство з обмеженою відповідальністю «Дейсон» запрезентував набори солодощів під торговою маркою «Бомбік». Солодощі від одного з найбільших виробників хлібобулочних виробів Калуша пекарні «Родина» також знайшли свого володаря щасливого білета. До речі, керівники цих підприємств Василь Сундей та Віталій Кінаш цього дня були відзначені золотими значками «Калуш» за вагомий вклад у розвиток міста та за якісну смачну продукцію.
Серед призів лотереї можна було отримати і величезну піцу від піцерії «Марінара», десерти та коктейлі від кафе «Санрайз» та «Любави», пазли, книжки, м'які іграшки і навіть справжню матроську тільняшку, яку запрезентували моряки з Очакова. Всього щасливими власниками призів лотереї стали двадцять п'ятеро дітей. Усі калушани та гості міста мали змогу насолоджуватись також виступами аматорських мистецьких колективів, які приїхали на святкування дня народження нашого міста зі своїми творчими подарунками. Всього до Калуша завітали одинадцять творчих колективів. На площі Героїв виступили зразковий театр української пісні «Джерельце» з Моршина, народний ансамбль танцю «Наддністрянка» з Ходорова, вокальний ансамбль «Адмірал» з Очакова, народний ансамбль пісні і музики «Галицькі мотиви» з Дашави, чоловічий хор «Сурма» з Рогатина та гуцульська капела «Черемош» з Верховини. Решта художніх колективів виступили згодом у парку культури та відпочинку.